Доброго дня. Загальний розклад. Що буде з того, що ви задумали? Якщо ви не будете залишатися в бездіяльності, аналізувати, не діяти, думати все, не проявлятися, то по правосуддю результату ви не досягнете. Ви повинні розуміти, що що буде з того, що ви задумали. Ви досягнете результату відносно реалізації своїх планів. Але це відбудеться по правосуддю. Якщо ви не будете залишатись в праздності або надавати можливості тримати вас в мороку, в неясності по відношенню до ситуації, тобто комусь маніпулювати вами. Можливо, і добре в тій ситуації, в якій ви знаходитесь, але дана ситуація не надає вам можливості ясно розуміти, як вам діяти по відношенню до власної реалізації, того результату, якого ви бажаєте досягнути. Говорять, от у вас залежність по відношенню до результату. Якщо ви не будете концентруватися саме на реалізації, на власній реалізації, відносно того, в чому ви бажаєте реалізуватися і чого ви бажаєте досягнути. Якщо ви будете знаходитись в внутрішньому роздрайві, переливати з пустого в порожнє, а не діяти, або надавати можливості маніпулювати вами, негативно впливати на ментал, ви повинні розуміти, що час прийшов проявляти силу волі, силу духу, що б не відбувалося у вас, що б не заважало вам, що б не було перепоною на вашому шляху. Час прийшов ставити крапку. Закінчення даного періоду. Надалі проявляєте силу волі, силу духу, дієте. У вас відкриваються шляхи, ви виходите з стану жертви. Якщо були негативні маніпуляції, то ті люди, ніхто не говорить, що вони не будуть прагнути. Вони можуть і не вдоволені бути ситуацією, але їхні маніпуляції не будуть надавати їм того результату, якого вони бажають. Якщо раніше вони тримали вас в бездіяльності, безрезультативності, то на даний момент вони знаходяться в ілюзії по відношенню до того, що їхні дії, негативні маніпуляції в ваш бік нададуть їм можливості досягати результативності. Ні, говорять, ілюзії по відношенню до даної ситуації. Вам, вам потрібно йти в нове починання і активно діяти, навчатися. Все, закінчення, закінчення трансформаційного періоду. Тобто оці всі негативні маніпуляції – це ваша трансформація. Але ви повинні кожен розуміти, що якщо ви реально дивитесь на ситуацію і розумієте, що Так, є негативні маніпуляції, негативні дії, але ви крок за кроком, ви дієте, ви навчаєтесь, ви проявляєтесь, ви не пасивні, ви не знаходитесь в праздності, ви не зберігаєте ракурс на власній реалізації, а займаєтеся іншими справами, то реально ви досягнете результату. Ви розумієте, що от потрібно, не зважаючи ні на що і ні на кого, діяти. От якщо ви маєте таке розуміння, то говорять, що результату ви досягнете, якщо і надалі будете продовжувати вкладатись. Ну, а якщо хтось знаходиться в переливанні з пустого в порожнє, в бездіяльності, сумнівах, внутрішньому роздраві, то проявіть силу волі, силу духу. Все, прийшов час поставити крапку. Ну, якщо ви бажаєте досягнути результату, якщо ви бажаєте реалізуватись, не потрібно надавати емоціям керувати вами, не потрібно знаходитись в ілюзії, в замріяності, в бездіяльності. Мріяти, думати, а не діяти. Ні, прийшов час проявлятися. Період трансформації закінчився. Тому ці всі сумніви, невпевненість і ілюзія по відношенню до власної самодостатності. Вважаєте, що недостатньо знань – ілюзія. Те, про що ви мрієте по відношенню до благополуччя і достатку, ви можете досягнути. Якщо будете активно проявлятися, якщо будете використовувати шанси, які ви будете здобувати, можливо, навіть у кого вже є чітке розуміння. Вам вищі сили даним шансом, який війде, або в когось уже війшов в ваше життя. Якщо це стосується особистого життя і в ваше життя війшов партнер, то розумійте, що це саме той шанс, та людина, з якою ви досягнете благополуччя і достатку, з якою ви можете реалізуватись відносно побудування родинних стосунків, перспективних саме для вас відносно даного питання. У вас відродження, у вас нове життя, нове починання. Відносно особистого життя позитивні зміни, ну і відносно вашої реалізації. Тому і ситуація потребує від вас мудрості. Визначайтеся, по справедливості вам потрібно визначатися. Вам підтримку вищі сили нададуть, але й ви повинні по відношенню до ситуації бути самодостатнім, самодостатньою. Колесо фортуни говорить саме про те, що рух, можливості, шанси, фортуна на вашому боці, можливості вам відкриваються, і саме ці можливості для вас вони результативні. Якої би сфери життя це не стосувалося, то використовуй, дій, будь рішучою по відношенню до ситуації. Не король мечів. Не звертайте рішучість значення даної карти. Чого потребує від вас ситуація? Тільки таким чином ви досягнете результативності в своєму житті. Дякую.